Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна, 19 січня. Сьогодні п'ятниця. Коротко сьогодні про Пенні Пріцкер, боротьбу з корупцією і друкарський станок. Боротьба за мексиканські кордони, пакет допомоги у 60 мільярдів Україні перейшла в стадію стінка на стінку. Чинний президент США Байден вчора погодився на посилення імміграційної політики, чого вимагають американці, щоб уникнути критики та забезпечити допомогу для України, як написав Wall Street Journal. А за словами лідера республіканської меншості у Сенаті Мітча МакКоннелла, сказаними журналістам, двопартійну угоду про фінансування України та безпеки кордонів можуть розглянути вже наступного тижня. Втім, майже одночасно з цими новинами попередник Байдена Трамп публічно написав, що він не думає, що республіканці взагалі повинні укладати угоду про кордон, поки не отримають все, щоб зупинити потік мігрантів. Так написав Трамп в соцмережах, додавши: «Не сумніваюсь, що наш чудовий спікер Палати представників Майк Джонсон укладе угоду, яка буде ідеальною щодо кордону». Ці дебати тривають вже 3 місяці з жовтня, коли Білий дім вперше запропонував об'єднати ці питання в один пакет, в сподіванні, що так буде простіше провести допомогу Україні через Конгрес. Легше поки не стало. Ще наприкінці минулого року, коли тільки стало зрозуміло, що легше не стало, на запитання, який у нас план Б, якщо фінансова допомога Сполучених Штатів затримається, буде скорочена або її раптом не буде, не дай Бог, зовсім, представники нашої влади відповідали розпливчато, намагаючись не здіймати паніку, а окремі спікери, втім, не приховували, що якщо не буде достатнього фінансування, то ситуація нікому не сподобається. Цього тижня в Давосі представниця ЄБРР, головний економіст Європейського банку реконструкції та розвитку Беата Яворчик говорила про те, що Україна дуже потребує фінансової і військової підтримки. Є ризик, що якщо гроші не будуть надходити з-за кордону, ситуація може піти по спіралі. І українському уряду, можливо, доведеться вдатися до друкарського верстата. Український уряд зробив дуже хорошу роботу в забезпеченні макроекономічної стабільності, але ми не хочемо мати неспроможну державу, як вона сказала. Окремо в Давосі піднімалась очікувана тема реформ в Україні і корупції. Спецпредставник президента США з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер, яка нещодавно була в Києві, говорила там, що її вражає стійкість України під час війни, а також економіка, що працює і навіть зростає, але нагадала в цьому контексті і про необхідність проведення реформ для посилення боротьби з корупцією. Вона говорила про те, що Штати визнають поступ, який Україна зробила в законодавстві щодо боротьби з корупцією, але багато роботи ще належить зробити. Багато реформ ще треба провести, і ми підкреслюємо весь час, що йдеться не лише про ухвалення законів.
А йдеться про абсолютний зсув парадигми в культурі боротьби з корупцією. Треба змінити стандарти відбору людей на державні посади. Можливо, це була відсилка до голови Рахункової палати. Треба забезпечити підзвітність, відповідальність, потужність і належні повноваження для антикорупційних органів. Так говорила спецпредставниця Байдена у Давосі, на яку фактично покладена місія до президентських виборів в США, коли Байден гіпотетично може втратити крісло і Україна опиниться як мінімум в умовах невизначеності в плані американської підтримки подальшої, щоб до того часу Україна була більш спроможною покладатись на власні сили, а клімат в країні, бізнес-клімат став більш привабливим для того, щоб сюди зайшли великі приватні капітали. З Сергієм Фурсою, фінансистом, сьогодні будемо говорити і про друкарський станок, і про м'які пенделі Пріцкер, і про те, як ми будемо вигрібати, якщо раптом все піде по спіралі. Не забудьте десь поставити вподобайку і підписатись, і не забувайте підтримувати військових на фронті, поки все це розчехляється. Якщо хочете робити це з нами, то в описі під цим відео і в верхньому коментарі реквізити збору на потреби підрозділу спецпризначення роти БПЛА з Запорізького напрямку, якому ми допомагаємо постійно. Дякую усім, хто це вже робить. Прорвемось. Вітаю тебе, Сергію. Поліція і ДБР вночі зламали всі мої плани і доведеться почати затримання Ігоря Мазепи. Ось чому. Я почитала, як вони пояснюють, за що вони його затримали, за те, як він отримав землю під Києвом. І загалом Ігор Мазепа, ну, мабуть, не людина, яку можна назвати святою, якщо такі бізнесмени в Україні є. Але мені здається, що прийшли за ним зараз не через землю, яка була отримана ним там скільки вже, 4 роки тому, а з інших причин, особливо на тлі того, що перед тим завітали до журналістів. Як ти вважаєш, чому це відбувається саме зараз?
Фух, ну от дійсно проблема в тому, що нема довіри до тих органів, які приходять до Мазепи. І не 4 роки, 14 років тому ця історія трапилась. 10 років вже працює це містечко. І, до речі, питання, якщо на гідротехнічній споруді не можна будувати, що зробити з Конча-Заспою? Це от актуальне питання, як на мене. Бо це також, здається, велика гідротехнічна споруда. Але, тим не менш, щодо Мазепи, чому зараз консенсус серед бізнесу, що це через гроші? Що люди просто хочуть так само мати такі самі будиночки, і причина не в тому, законно чи незаконно колись там відчуджувалася, отримувалася ця земля, а тому, що ДБР хоче заробити. І от, як на мене, і головне, що цей наратив, він перехопили і західні медіа, і ми цього тижня отримали відразу кілька заголовків. Спочатку Financial Times написала про те, що пресують журналістів, а потім Bloomberg сьогодні зранку вийшов з новиною, що Затримали бізнесмена, який виступав проти свавілля корупціонерів, щось таке. Тож наратив для України дуже-дуже негативний. І консенсус в бізнесі, що це не пов'язано там з тим, що там робить або не робить Мазепа у своєму бізнесі, а це пов'язано з бажанням ДБР заробити гроші. І отут от репутація Мазепи, яка є дуже-дуже такою собі, да, прямо скажемо, але репутація ДБР виявилася на порядок гірша, ніж репутація Мазепи. І це дуже показово, і це вказує насправді на системну проблему. А саме, як були сформовані ці органи, ну, ДБР, БЕП і так далі. Вони були сформовані не як орган, незалежний інститут, якому можна довіряти, а як продовження чиїхось рук. А зараз, коли ці руки щось таке роблять, то, звісно, всі дивляться не на матеріали справи, бо яка різниця, да, вони ж не про це, а дивляться на продовження цих рук і що цим хотіли сказати. От в цьому величезна проблема. Ти спочатку створюєш такий, наче зручний інструмент, замість того, щоб створити незалежний орган, а потім це починає грати проти тебе.
Тобто, якщо бізнес вважає, що це тиск правоохоронців через гроші, да? Це говорить про те, що це їх самодіяльність. Мазепа перед тим, я от щойно показувала, разом з рухом Маніфест 42 запустили реєстр правоохоронців, які тиснуть на бізнес. Але, з іншого боку, ми ж розуміємо, що типу ДБР не самостійний орган, вони такою самодіяльністю не можуть займатися, мені здається, на це має бути санкція згори тієї людини, яка це ДБР контролює, яка впливала на той конкурс і прізвище який Татаров.
Можливо, так. Я не виключаю, що це може бути... Я не виключаю, що це самодіяльність людей, які хочуть заробити гроші. От я цього не виключаю. Бо, як ми за останній час побачили, розуміння світу в головах цих людей трошки тайво. Да? І вони іноді не розуміють наслідки того, що вони роблять. Як атака на Ніколова, да? Як атака на Бігуса з цими зйомками. Ой, вони там щось покурили, капець, да? Це ж має їх дискредитувати. Ці люди трошки не відбивають, в якому світі вони живуть, і ці люди трошки не відбивають, який ефект це має. Тому я не знаю, чи це самодіяльність певних людей в ДБР, які хочуть заробити гроші, чи це діяльність умовного Татарова, який віддав такий наказ. Я цього не знаю. Але це ж не принципово в даний момент, да? Тому що ми бачимо, що довіри до діяльності силових органів немає.
Ти сказав, що вже ось я знайшла цю статтю, що пишуть про те, що прийшли за інвестбанкіром, який скаржився на корупцію. Я, власне, про це і хотіла сказати. Я не бачила, що вона вже вийшла. Я хотіла сказати, що так само, як вчора з'явились тексти про те, що в Україні атакують журналістів і це кидає тінь на Офіс президента і його силовиків, так само зараз вийдуть ці тексти про атаку на Мазепу. З точки зору того, що зараз та сама Пріцкер приїжджає в Україну, їй доручили тут за рік створити такий клімат і проконтролювати боротьбу з корупцією так, щоб Україна могла в якійсь частині хоча б сама себе утримувати. З точки зору того, що тут атакують інвесторів, ну фактично його сприймають як інвестора. І про це пише Bloomberg, який читають західні інвестори. Це як буде впливати на бажання Білого дому привабити американські капітали в Україну, привести? Ну, вони ж будуть розуміти, що в Україну небезпечно вкладати не тому, що тут війна, а тому, що тут свавілля правоохоронних органів. Так це буде там читатись?
Ну, трошки так, давайте так. По-перше, я думаю, що пані Пріцкер буде дуже зла. От побачивши вчора новину, я думаю, вона була дуже зла. А прочитавши сьогодні Bloomberg, буде ще більш зла. І комусь, напевно, дістанеться від цього. Дивіться, я не думаю, що американці хочуть зробити нас там самодостатніми. Ми не можемо бути самодостатніми під час війни. Це просто не працює. Так само, як і не можна ніякі капітали привабити під час війни. Ніхто сюди не прийде. І зараз, коли ми бачимо опитування бізнесу стосовно того, що заважає вести діяльність, корупція на останньому місці насправді. На першому війна, на другому брак робочої сили і так далі, і так далі. Тому саме зараз корупція не є проблемою такою, яка стримує інвестиції. Вона такою буде після завершення війни. Але поки триває війна, ні, вона проблемою не буде. Але яку проблему створюють всі ці речі? Ми ж конче потребуємо західної допомоги. І ми будемо конче потребувати західної допомоги, поки війна триває в масштабних обсягах. Кожна така стаття впливає на людей, що приймають рішення. Демотивує людей, що приймають рішення, допомагати Україні більше, ніж зараз допомога йде. Вона демотивує перемовників. Зараз адміністрація Байдена просто зі штанів вистрибує, щоб організувати голосування по допомозі України разом з міграцією. От реально вони це дуже-дуже-дуже активно просувають. А тут їм вилазять такі заголовки. І будь-який Трамп чи будь-який трампіст буде приходити на Fox News чи куди інде і буде показувати, а чого ви допомагаєте тій Україні, чого ви стараєтесь, подивіться, що воно таке. Тому це дуже велика проблема. Проблема з точки зору впливу на допомогу нам зараз, не на інвестиції. Знову ж таки, ні про які інвестиції зараз розмова не йде, хоч це десь відкладається в майбутнє у бажанні інвесторів заходити в Україну. Але це так, цей вплив, він такий дуже ефемерний. Це, що зараз важливо, це те, що це впливає на потенційну допомогу Україні, яку ми, знову ж таки, конче, конче потребуємо.
Чи впливає Пріцкер на людей в Офісі президента, які ухвалюють рішення? Вона ж приїжджала нещодавно в Київ, після цього поїхала в Давос, і там, і там вона говорила і про реформи, і про корупцію, і про Рахункову палату. В принципі, як ти бачиш, яка її місія тоді в Україні і наскільки великий її вплив на Офіс президента?
Я думаю, що вона така смотряща за процесами, і якщо б вони дослухалися до того, що вона б говорила, то вона має прискорити реформи в Україні. Але ми бачимо, незважаючи на те, що Офіс президента має розуміти, як конче потрібна допомога зараз, і як важлива допомога зараз, я бачу, що вони не слухаються, вони не дослухаються, вони реально роблять всупереч навіть тому, про що говорять американці. І це величезна проблема.
Яка у нас ситуація з фінансами зараз? Той пакет допомоги застряг, і попри те, що Байден вистрибує зі штанів і його адміністрація, як ти сказав, все ще проблема не вирішена і невідомо, чи це закінчиться. Ну, я так розумію, що впевненості в тому, що вони ухвалять, в принципі, якесь рішення, ну, її залізобетонне немає. Як ми вигрібаємо зараз без цих грошей, які застрягли вже фактично на 3 місяці? І чи є у нас якийсь план Б, якщо раптом допомога буде зменшена або, не дай Бог, її взагалі не буде? Чи може таке бути?
Ну, поки базовий сценарій включає, що буде, плюс ми маємо розуміти, що є європейська допомога, є американська. Європейська точно буде, вони 1 лютого проголосують. З американською там все впирається в цю міграцію і в передвиборчі перегони, і Трамп, на жаль, дуже сильно шкодить деструктивними своїми речами, просто через політичні мотиви. Тому по американській допомозі дійсно є певний скепсис, немає 100% впевненості, як по європейській допомозі. В нас перші 2-3 місяці ми можемо пропетляти без цієї допомоги і без плану Б. Власне, в нас у Мінфіна є залишки, прийдуть гроші від МВФ, гроші від Японії і, напевно, активізується купівля АВДП на внутрішньому ринку. Скоріш за все, Мінфін попросить державні банки купити більше. І я думаю, що у банків зараз велика дуже ліквідність, тому я думаю, що враховуючи, що половина банківської системи – це державні банки, більше навіть половини, то там, до березня ми будемо триматися. Потім, якщо прийде європейська допомога, це дозволить нам розтягнути все це задоволення. Проте, дійсно, без американських грошей буде важко. І доведеться, я не знаю, що доведеться робити, бо це буде мінус 10 мільярдів доларів. 10 мільярдів доларів на дорозі не валяється. Теоретично можна буде протягом року вести перемовини з європейцями, щоб наперед якусь частину грошей отримати всього пакету 50 мільярдів. Теоретично може бути збільшувати там допомогу від Японії, наприклад, ще більше доїти українські банки, але Тут є загроза, що Нацбанку рано чи пізно доведеться включати принаймні частково друкарський верстат. Тому цей варіант дуже небажаний, тому що це дуже деструктивно, це може стати ризиком для макрофінансової стабільності, для тієї дуже чудової, як для війни, економічної ситуації, яка в нас зараз є, але без американської допомоги дійсно проблеми можуть бути.
Тобто те, що цього тижня було озвучено в Давосі представницею ЄБРР, що Україні, можливо, доведеться без допомоги включити друкарський верстат, це сценарій, який реально може відбутись. При цьому вона сказала такі слова, що в Україні тоді все піде по спіралі вниз, а неспроможна держава нам не потрібна, тобто їм. Вони бачать, що це може статися.
Ну, дивіться, вона коли говорить в Давосі, вона говорить не для нас. Це стимул для того, щоб рухалися швидше політики європейські і американські. Це треба розуміти. Тому така спіраль і так далі нам поки що все ж таки не загрожує. Бо якщо дефіцит виникне, це дефіцит буде і менше 10 мільярдів доларів, бо є внутрішні ресурси, і цей дефіцит буде тільки виключно через американську допомогу. Проте, звісно, друк такої значної суми призведе до принаймні більшої девальвації гривні, і що стане проблемою. Поки що спіраль нам не загрожує. Тут два основних ризики. Перший – це все ж таки, коли ми говоримо про американську допомогу, там нам набагато важливіша військова допомога. Особливо в 23-му році, поки Європа повністю не перехопила цей прапор. А по-друге, що якщо те, що казала пані з ЄБРР, стосувалося, напевно, і європейської, і американської допомоги разом. От якщо б її не було, да, це було б шаленим ударом. Так, це просто проблеми.
Сергій, якщо дивитися трохи далі, якщо після виборів восени в Сполучених Штатах реально складеться найбільш негативна для нас ситуація, коли грошей на наступний вже рік, ну, типу, не буде зовсім. Я розумію, що там, очевидно, і зброї не буде, і це ставить перед нами питання зовсім іншого порядку, але гіпотетично ти думав про те, ну, типу, який далі може бути сценарій для України?
Ну, я бачу, що зараз Європа готується до цього сценарію, це дуже важливо, мені дуже подобаються ті процеси, які йдуть в Європі під лідерством Німеччини. Вони збільшують тягар на Європу. Вони збільшили вже значно військову підтримку, заплановану на 23-й рік, і, судячи з усього, вони готуються подалі її збільшувати. Тому тут Європа буде перехоплювати. Для Європи це не якась там супер-пупер цифра. На хвилиночку, Німеччина, тільки одна Німеччина для того, щоб пережити проблеми енергетичні з Росією, витратила 200 мільярдів євро на це.
Тому розміри допомоги Україні Європа може собі дозволити. І я бачу зараз, що ця підготовка до Трампа, вона йде. І, можливо, ми побачимо навіть позитивний результат цих пертурбацій, які зараз відбуваються в Америці, що ми отримаємо американську допомогу і заразом значно збільшений комітмент з боку європейців. От європейці, принаймні, як на мене, готуються до того, що може прийти Трамп і призупинити допомогу, і вони самі себе зараз накручують, суспільство своє готують до того, що вони мають сплатити цю ціну. Ми бачимо дуже багато заголовків, українці дуже часто лякаються від цих заголовків про там агресію Росії проти там Європи, неминучу, ще щось. Але насправді це комунікація європейських лідерів зі своїм суспільством для того, щоб обґрунтувати тим суспільством збільшення чеку на Україну. Тобто для нас це дуже позитивні заголовки. Але, на жаль, українці цього лякаються. Плюс є ще це питання 300 мільярдів заморожених активів. Як на мене, ризик є такий, що Трамп, коли прийде до влади, скаже: дивіться, що ми будемо платити. От є 300 мільярдів російських грошей, нехай з них і платять. І нехай Європа нам платить в тому числі за нашу зброю. Оце ризик є, ризик такого шантажу. А далі вже буде м'яч на боці Європи. Чи наважиться вона перейти від заморозки до конфіскації, поки вони ще не готові, в принципі не готові до цього, чи буде якось платити, але для нас це буде проблема, знов затримки і так далі.
Я так розумію, що ти скептично ставишся до того, що Європа зважиться на те, щоб конфіскувати ці гроші і передати нам, бо вони бояться втратити тих вкладників, які, в принципі, зберігають гроші в Європі, і це часто держави великі і їх капітал.
Да, вони поки що бояться. Це позиція Європейського центрального банку, який вбачає в цьому ризики для фінансової системи. І тому всі ці рішення в Штатах, вони поки що ні на що не впливають. Хоча, з іншого боку, це створює тиск. І, наприклад, Тімоті Еш, відомий британський економіст, відомий друг України, який просуває вже півтора роки десь ідею конфіскації цих активів, після дискусії, після Давосу зробив таку статтю, напевно, можна сказати, написав, що він ніколи не був таким оптимістичним щодо того, що ці активи таки будуть конфісковані. Проте я, чесно кажучи, ну я не був в Давосі, на жаль, тому я не знаю, на чому базується оптимізм Тімоті Еша. Мені видається, що поки що зарано бути тут оптимістом.
Якщо подивитися на наші внутрішні резерви, я розумію, що там створювати бізнес і щось таке взагалі на базі цього розвивати економіку складно під час війни, але якщо оцінити той відсоток грошей, який бюджет втрачає через схеми, через контрабанду, якщо гіпотетично була б політична воля зупинити це все, це ну, типу, наскільки збільшило б український бюджет, наскільки справедлива думка перестаньте красти і тоді буде вистачати?
Ні, не буде вистачати, це однозначно. Може бути дефіцит трошки менше, але не фундаментально менше.
Наскільки там багато грошей приблизно через контрабанду?
Я не знаю, так ніхто не знає. Це є такий міф, от у українців там 100 мільярдів доларів в матрацах. Да нема ніяких 100 мільярдів, а всі як попка дурак повторюють, що воно там є. Так само всі розмови про нашу митницю, що там потенціал, який шалений. Ну він потенціал, це потенціал все рівно ніколи не буде реалізований. І на яку там суму ніхто ніколи не рахував, ніхто не знає цього. Да? Там 10 мільярдів гривень чи 50. А хто його знає? Тому насправді цього всього, по-перше, не буде. Да? Ми маємо це розуміти. Тому сподіватись на ці речі, ну, недоречно. Плюс, навіть якщо була політична воля, це довгий процес. От не можна просто сказати, а ну перестаньте робити те, що ви робили завжди. Всі такі, да, ми перестанемо робити все, що ми робили завжди.
Геть звідси, розбійнику, <laughs> чому не можна?
Да, і всі розбійники, СБУшники з митниці взяли і вийшли. Да? Ну, воно так просто не працює. Це довгий процес побудови тих самих незалежних інституцій, вибудови і так далі, побудови незалежних сервісно орієнтованих митниці і податкової. Це довгий муторний процес. Швидко це взагалі не зробиться. Тому на ці гроші просто навіть за наявності політичної волі я б не розраховував. А політичної волі її, в принципі, там немає.
Але за ці процеси ще і не брались.
Не бралися, не хочуть братися. Тому це, знову ж таки, це історія вдовгу, колись, мабуть. Ну, коли ми вступимо в ЄС, то митниці, в принципі, зникне як клас.
І на потім.
Да? У нас же не буде західного кордону, у нас не буде східного кордону, у нас єдина митниця залишиться в Одесі. Все. Тільки порти. Більше нічого не буде. Тому воно, ця проблема, яка вирішиться тупо сама по собі. Коли всі ці люди на західному кордоні раптом усвідомлять, що кордону немає. Да? І всі їх перебіжки там, і перевози, і так далі перестають працювати, бо нема кордону.
<laughs> Плюс корупціонерам буде легше втікати за кордон, як казав президент, і ми поборемо і корупцію.
Ну, от Гринкевич вирішив, що в Україні нема перспектив через корупцію, напевно, втік.
<laughs> Я жартую. Ага. Як жартували вчора, що один з найбільш очевидних і показових результатів боротьби з корупцією – це те, що, як це, хлопці в бігах, наречені в сльозах. От, це з приводу втечі цього.
Ну, про
Останній момент.
наречену я б скоріше говорив про дуже дивні співпадіння, як одночасно відбуваються деякі речі. Ви розриваєте за нареченим, і наречений пропадає, і це співпадіння таке прям сильне.
Останнє у мене до тебе запитання. Воно про Росію. Розвідка Британії сьогодні, цього тижня давала такий короткий звіт про те, що війна негативно впливає на економіку Росії і що чим довше вона буде тривати, тим гірше будуть справи в Росії. А це все зрозуміло. Незрозуміло інше. Російська економіка колись нарешті загнеться чи ні?
Ну, не буде моменту, коли вона обнулиться. Там така сяка економіка, ну, Північна Корея – це взагалі історія. Іран 40 років під санкціями, під різними. Вони дуже збідніли за цей період, але якась економіка в них є, і вони можуть виготовляти з гівна і палок свої шахеди, стріляти ракетами навколо себе, попадати кудись і так далі. Тому певний рівень економіки буде, навіть деградований. Плюс треба зазначити, що російська економіка більш міцна, ніж радянська, тому що вона ринкова. Принаймні, там була ринковою.
Квазі-ринкова.
Да, квазіринкова, але, наприклад, Радянський Союз чому розвалився? Тому що не було чого їсти. Їсти не було, не було приватної власності, не було фермерів, не було агрокомпаній, були колхози. Російській економіці це не загрожує, на жаль. Да, вони дуже суттєво виснажують себе війною, і щоб фінансувати війну, вимушені друкувати, що дурні. От ми побачили це на російському бюджеті, там вийшли фінальні дані за грудень, в них значно скоротилися нафтогазові доходи, але раптом зросли якісь інші. Ну, які в них інші доходи могли зрости? Це все друкарський верстат, вони це друкують. І це призводить до інфляції, це призводить до то проблеми з яйцями, то з бензином, то з куркою, то з ЖКХ. Це все результат війни насправді. І тут українцям треба розуміти, оця загальна депресуха українська, вона дуже часто супроводжується розмовами, що ой, в Росії безмежні ресурси. Да ніфіга в Росії ресурси не безмежні. Це більш-менш стосується людських ресурсів і то під питанням. Але війна – це не тільки про людей і не стільки про людські ресурси, це про економіку, про ресурси тилу. Так от тут Росія напружилась по повній, і навіть от у них зараз купа проблем з ЖКХ, ми бачимо, це нам дуже подобається, всі ці новини. Хоч це, звісно, не означає, що вся Росія сидить і мерзне, ні. Але певний відсоток невеликий є. Так от, при чому вони на наступний рік заклали в бюджеті зменшення витрат на ЖКХ вдвічі. Чому? Бо всі ресурси йдуть на війну. Тому далі ще збільшувати обсяг ресурсів вони не можуть. На противагу на Україну, ми і Україна, і Росія з початку війни на війну витратили плюс-мінус однакову суму. Завдяки західній підтримці. Так от те, що зараз говорить Кемерон, те, що ми зараз бачимо по Європі, що вони піднімають чек. Для Заходу нема проблеми особливо збільшити цю суму, підняти рівень. А Росія цей рівень підняти не може. Оце важливо розуміти.
Тобто, гіпотетично, при хороших сценаріях для нас на Заході ситуація буде розвиватись так, що вони зможуть нас підтримувати якусь довшу частину часу, ніж знадобиться для того, щоб Росія дійшла якоїсь межі, де вона не зможе нормально існувати і продовжувати вести війну.
Ну, по-перше, вони можуть підняти чек, і просто витрати України на війну будуть більші, ніж витрати Росії на війну. І це відразу буде відчуватися в тому числі на фронті. А по-друге, да, Запас міцності на Заході насправді чисто економічно він безмежний в цьому протистоянні, тому що Захід особливо себе і не напружує, а Росія напружується по повній, бо, знову ж таки, як наголосив Кемерон, відношення ВВП країн Заходу до ВВП Росії в 25 разів. 25 разів більше. Це просто неспівставні ресурсні бази. Тому Захід може це підтримувати на будь-якому рівні і збільшувати чек, а Росія збільшувати чек не може, і ба більше, чим далі, тим більше себе виснажує.
Тобто важливо не втратити їх підтримку, зокрема і такими історіями, які відбувалися в Україні цього тижня щодо бізнесменів і щодо журналістів.
Ага.
Дякую тобі, Сергій Фурса був на є питання. Дякую.